Компанія Теннессі, місто Біла Церква. Мене звати Володя. Привезли під замовлення жатку 640X. Замовив фермер з Одещини. Тому кожний ваш запит, стандартний або нестандартний, як у випадку з даною жаткою, тому що це є непоширена жатка, це 12 метрів жатка з видвижним рапсовим столом. Жатка 2018 року. Тому якщо є у вас потреба в сільхозтехніці, звертайтесь до нас, ми дамо свої пропозиції, як самохідної, так і причіпної техніки. У нас великий склад техніки, у нас великий склад запчастин, у нас своя сервісна служба. Тому, якщо є потреба в сільхозтехніці, звертайтесь. Це буде інформативно, це буде корисно для вас. Ми завжди раді співпрацювати, тому будемо раді зустріти вас на нашому майданчику. Компанія Теннессі, місто Біла Церква, мене звати Володя.